Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Дане відео буде про той сектор нашого господарства, так би мовити, багатостраждальний, який в минулому році у нас не вийшов, але ми не здалися. Під цей рік підготувалися, а саме це вирощування індиків Біг шість. На каналі є відео, як я будував даний сарай, також брудер. От, ви могли бачити, хто не бачив, обов'язково подивіться. І зараз я розповім, як у нас обставини. Індикам зараз три місяці. Ну і зараз вам все покажу і розкажу. Отакий от у нас сарайчик. Він у нас не утеплений, але, але він робився уже з можливістю подальшого утеплення. Тобто є вітрозахист. От. Тут також є вітрозахист, там є вент-зазор. Ну, в общем, на каналі є відео, кому цікаво, можете подивитися. Так, що ми тут маємо? От таке от приміщення. Ну, почну спочатку. Купили вісім індиків. вісім індиків, заселили їх от сюди. От сюди ми їх заселили. Хочу зразу сказати, брудер просто бомба. От це, це саме те, що потрібно. Е, у мене є брудера для бройлера. Ну, так, скажімо так собі. Е, я їх експлуатую вже, напевно, чотири або п'ять років. І от е, в цьому брудері виправлені всі, скажімо так, помилки або проблеми, які були виявлені в бролячих брудерах. Тому от я рахую, це ідеальний брудер. Одне але, от, от оце я на наступний рік, сюди треба таку, також з О С Б таку планочку зробити, щоб вона на завісах відкривалась, закрити оцей простір. Так, сюди було посаджено вісім індичат суточних, ну, добових. І були лампи інфра, такі червоні лампи. От, і туди була, здається, шестиватна жовта. Все нічого, наче все було нормально. Поїлочки були спущені. Спочатку пили вони звідси, потім підключив їм вже в ніпільні поїлки. Вони чудово їм підходять, вони пили з них. От.
Але почався розкльов. <clears throat> Десь через тиждень почався розкльов. Двох заклювали просто ззаді, просто до смерті. Не зрозумів, в чому справа. От. До речі, до речі, можете зробити стоп екрана. От інструкція. От виключно по ній я вирощую. От по цьому планові вирощую індиків. Це мені порадили її, є така група в Вайбері з З В К. От, і там Анатолій Анатолійович чудовий ветлікар. От, він дуже багатьом допомагає, я раджу його, можливо, в якомусь з відео я залишу посилання на дану групу. Ну, окей, думаю, не знаю, в чому причина, написав в цю же групу, от, скинув фото брудера, ну і да, перше, що треба було замінити лампи. Я поставив, бачите, ті, які не дають світла, вони, ну, інфрачервоні, але не дають світла, от такі от поставив. І замінив на зелену лампу. Саме обідно те, що вона в мене була. І в мене в бролячих брудерах, в мене в бролячих брудерах стоять зелені лампи. Що мною управляло поставити сюди жовту світодіодну лампу, я навіть не знаю. Поки, поки я чекав ці лампи інфрачервоні, щоб замінити, ну, на ті, які, на ці, які зараз стоять, що не дають світла. І замінив, я відразу замінив на зелену. Але за цей період вони заклювали до смерті ще двох індиків. Коли я замінив, поставив ці лампи, поставив ту лампу, все, слава Богу, все зупинилося. На виході ми маємо от чотири індики, от я їх покажу вам. Тут я рахую, то, що втратив чотирьох індиків, це цілковито моя вина. Тому що, можливо, ці би лампи, вони б залишилися інфрачервоні, але вже коли пішов, так би мовити, в них азарт, тому якби була зелена. Ну, суть не в тому. <clears throat> До речі, також Анатолій Анатолійович з групи в Вайбері З В К, підтримка З В К, рекомендує отакі лампи, тобто повсюди використовувати. Тому я думаю, що для бройлерів я її також їх заміню.
От, в принципі, вони першу, третю добу попили праймоцид, я додаю, це підкислювач, не кипячену воду. Потім четверту, восьму добу вони пили троміксин, от звідси. І потім я їм вже підключив воду в ніпельні поїлки. Ось оцей бак, він стоїть отут, от, тут шланга, і коротше, отут шланга, і так працює. Тут, бачите, один отвір, це коли воно ось на цьому, і другий отвір, коли піднімаємо вище. Чистити не часто, площа дуже величезна. От, як бачите, <clears throat> може хто бачив, якщо не бачили, подивіться про те, як я робив цей брудер, і, і тут змінна підлога. Я її так і не змінював. Тобто ось як була двадцять п'ять на дванадцять, так і є. А ось оця двадцять п'ять на двадцять п'ять я її навіть не використав. Ну, але хай буде, хай буде. Також, що в піддоні, в піддоні, це ось, бачите, піддон. В піддоні тут е, тирса і йодоклін. Обов'язково, до речі, йодоклін використовую м, ну, у всьому своєму господарстві, яке в нас тільки є. Так, потім вони місяць сиділи, е, місяць в брудері. Після того були виселені, були виселені от в, скажімо, це приміщення. Це тирса, ну, або стружка, як хто як називає. І ще місяць жили виключно в цьому сарайчику. Тобто на вулицю вони не виходили. Ось тут їм була зроблена така ніпельна поїлка. Потім, ну, скажімо так, від, від того моменту вони підростали. І от сюди вона ще була раз повішена. Пере, ну, змінено висоту. Зараз я вам покажу. Ось вона, ось вона лежить. От. І он бак. Тобто цей же і бак, навіть з тим же шлангом, який йшов на брудер, потім він ось отак пішов на поїлки в самому сараї. І була ось така годівниця. Ну, вона, звісно, була нижча, потім піднімається, піднімається і піднімається. Е- їм без тижня, їм без тижня три місяці. Тому вони ще їдять індичачий гровер. І З дев'яностого дня, як бачите, тут от, згідно графіка, не графіка, плану, от з дев'яносто першої доби п'ятдесят відсотків і решта зерносуміш. Я хочу спробувати от універсальну, як ми називаємо його, домашній корм, який ми використовуємо качкам, ну, в нашому господарстві. Ну, от, якось так. Це щодо самого приміщення. Тут планував, бачите, ще, щоб той бак забирати і ніпільні поїлки на вулицю робити, але це зайве. Десь в два з половиною місяці я помітив, що ну, вони, їм незручно пити з ніпільних поїлок. Я потім почитав, да, що ніпільні поїлки використовують там максимум до два-два з половиною місяця індикам. Там, ну, до, в основному для, ну, до двох місяців. Я поки що нічого не придумав, не знаю, яку поїлку обрати. От, подивився також відео, багато хто використовує отак от. От відро е- з підкислювачем праймоцид від З В К. Е- Але, є одне але. Е- е- ну, згідно інструкції, та і всьому господарству, я даю один е- кубик на літр води. І от коли я в відрі почав вже ставити, то ну, побачив такий послід рідкий і чорний. Ну, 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 скажімо так, чорнуватого кольору. От, також думав, що це, що це може бути. В одного індика такий послід, всіх нормальний. От, також звернувся за консультацією в ту же групу підтримки З В К і запропонували, порадили, скажімо так, змінити дозу вдвічі меншу праймоцида, тобто підкислювача. Зараз я даю там десять літрів, от на десять літрів даю п'ять кубиків. Е, і я вам скажу, стабілізувалося. Я думаю, що от, ну, це якась індивідуальна реакція на підкислювач. От. Ну, в принципі, я замінив, ну, зменшив дозу і начебто все наладилось. Я, чесно скажу, їх не важив. До двох місяців вони йшли згідно ось цієї таблиці. Зараз покажу. От. До двох місяців. Потім я вже не важив. Ну, я не знаю. Ми тримаємо перший раз індиків, тому візуально я не можу визначити, скільки вони важать. Потім в два місяці відкрили двері і вони почали виходити на двір. Все. Місяць в брудері, місяць в самому сарайчику. От також зробив отакі от двері.
Щоб відкривались. Тобто, коли вони ще два місяці жили в сараї, то відкривав оці дерев'яні двері, а потім оці там вони в мене з пружинки знімаються і отак закриваються. Ну, щоб тут було свіже повітря. Тому що тут, коли жара, буває жаркувато, бо, як бачите, тут дах металевий, покритий металом і, ну, жаркувато. Тут немає утеплення. Ну от, в принципі, якось так. Що можу сказати по, скажімо так, по проходженню трьох місяців. Брудером задоволений сто відсотків. Нічого доробляти не треба, вже не треба. Дві лампи будуть ті, які не дають світла. Там буде зелена, в принципі, завжди відкрите. Ось отак з першого дня. До речі, ті дві лампи дають, от, дають сорок два-сорок градусів. Пульт управління. На каналі є відео про це все, я не буду зараз, скажімо так, про це розповідати. А, які недоліки? Ну, з недоліків я навіть не знаю. Обов'язково потрібно утеплити, ну, хоча б стелю. Це сто відсотків. Коли тут дуже так жаркувато, скажімо, на дворі спека, то тут, ну, гарно так припікає, тому що тут немає, тут тільки е, вентзазори більше і, і відразу метал. Тому тут соточкою, пінопластом обов'язково потрібно утеплити, навіть, е, навіть ну, не підшиваючи там стелю. Якщо, ну, скажімо так, якщо не буде чим, але в мене є чим, тому я думаю, за зиму треба це зробити. Як мінімум. От. А воно тягне за собою що? Тягне за собою те, що е, якщо, щоб там утеплити стелю і підшити її, треба зняти оцей брудер. А коли його знімемо, от, то вже логічно треба утеплити й ту стіну, і цю. Ну, хоча б от по це, щоб вже коли поставити його назад, вже нічого там не заважало. Ну, тобто не знімати його опять туди-сюди, не тягати. Так що це треба обов'язково буде зробити. Так, в принципі, бачите, це біле, це йодоклін. Посипаю йодокліном. А, й, до речі, підстилку не замінюю, а тільки додаю. Ну, такі от красені. Я не знаю, скільки у них тут, ну, яка в них вага.
Тому не важив. Може, якось зважу. Ну, зараз відео не про вагу, а про те, як ми їх тут тримали. О, так що якось так. Зараз покажу вам, що там у нас. Але в вигулі, я думаю, нічого. На каналі є відео, як ми робили і вигул. Ну, отакий от. Тут зробив отаку от годівничку. Ну, зараз вона вже брудна, бо я сюди нічого не сиплю. Я давав їм через день. До речі, десь із двохтижневого віку давав їм цибулю. Тут я вже її через день. Тут я, <clears throat> коли вони вже почали виходити, тобто після двох місяців, я сюди сипав просто цибулю зелену, вони звідси їли. Вона протиралась, от була чистенька. Зараз вона не використовується, треба буде її або зняти, або на зиму зніму. Ну так, тут було все так гарненько заросше травою, вони все під'їли. Тут, в принципі, їм прекрасно. Є такий величезний навіс. От. Було би чудово, звісно, би такий величезний навіс, якби був і в качок. Але, ну, тоді були фінанси, скрутно з фінансами. Та, в принципі, з ними завжди скрутно. Ну, в общем, суть не про те. Ну, от якось так. В принципі, тут, ну, я задоволений. Це єдине, да, треба буде утеплити потолок, е, стелю. Ну і все. Ну, так от. Ну, не знаю. Ми ніколи не тримали індиків. Це перший раз. Ну, тобто, минулий раз, в минулому році я, <laughs> я не рахую, тому що, ну, там було невдача. Ну, ми тоді не готові до цього всього були. І що в черговий раз, ну, є доказом того, що обов'язково треба підготуватися. Якщо щось починати вирощувати, то, ну, на колінах це, напевно, важко зробити. От вам живий доказ. В минулому році взагалі не вийшло. От коли в три місяці вони були, здається, я не пам'ятаю, два з половиною кілограма. І от зараз, коли більш-менш все підготовлено. Тому висновки робіть самі, як говориться. Ну, в принципі, от так показав, розповів, чим годую. Ну, годував їх стартом індичачим і гровером індичачим, згідно інструкції виробника. Ну, все. Не треба видумувати ніякого велосипеда. Тому от зараз що ще буде, це в дев'яносто днів буде, е, дам їм від гельмінтів. Ну, і в принципі все. Дегельмінтизація, і потім потихеньку виведу їх на корм той наш домашній. Ну, все. Так що якось так. Все, дякую вам за увагу. Пам'ятайте, гріха в роботі немає. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!